Якщо ти самостійно розмитнюєш свій автомобіль, купляєш його за кордоном і сам займаєшся всім процесом, то тобі треба це почути. Повчальна історія від нашого клієнта, який став нашим клієнтом, хоча й не планував цього, але так вийшло. Що сталося? Пан Іван, киянин, придбав чудовий Nissan Leaf електромобіль за кордоном в Німеччині, підготував всі документи, поставив автомобіль на транзитні номери, підготував так звану купчу, зробив експортну декларацію, приїхав на кордон Краківець, успішно пройшов польську сторону кордону. На українській стороні митник, інспектор митниці попросив у нього номер декларації, який у нього не виявився, і пан Іван взагалі не розумів, що то таке, для чого це потрібно. Йому сказали: шукай брокера. Поряд з паном Іваном їхав наш клієнт, якого ми супроводжували від самого початку. Той вже був все в курсі справи, пояснив, що потрібно, що від нього хочуть інспектори. Пан Іван попросив наш номер телефона, зв'язався з нами, відправив нам всі документи. Це була субота, вже обідня пора, але все ж таки, не дивлячись на це, ми встигли оформити пану Івану гарантію, щоб він заїхав, ми встигли оформити попередню декларацію. Він заїхав в Україну, розмитнити на внутрішній митниці його автомобіль ми не встигли, але в понеділок вже в обід він уже поїхав додому на сертифікованому розмитненому автомобілі зі всіма документами для самостійної постановки вже машини на облік в сервісному центрі МВС. Друзі, на електрокари також нараховується мито, це є акцизний податок, акцизний збір, він складає 1 євро на 1 кіловат. Ввізне мито і ПДВ не нараховується, але процедуру ніхто не відміняв. Сама процедура відбувається так само, як і на будь-який автомобіль, на який нараховуються податки. Тому, друзі, нагадаю, ми займаємось також розмитненням автомобілів, надаємо митно-брокерські послуги, розмитнюємо автомобілі в Ужгороді, Львові та Луцьку. Звертайтесь до нас, ми якісно вас проконсультуємо. Консультації прорахунки безкоштовні, контакти в шапці профілю. Звертайтесь.